Вітаю на каналі Safety Max. В цьому відео ви згадаєте або дізнаєтесь про деякі шкідливі фактори, почуєте про певні моменти, які допоможуть вам або залежним від вашого вибору колегам залишитися здоровими та неушкодженими. Перш ніж починати заглиблюватися у світ засобів індивідуального захисту і засобів захисту органів дихання зокрема, спочатку давайте визначимося, від чого саме потрібно захищатися, які види шкідливих речовин бувають і чим вони відрізняються один від одного. Ми почнемо, звісно, з аерозолів, як, напевно, самого розповсюдженого шкідливого фактора для дихання. Отже, аерозолі – це тверді та рідкі частинки, які знаходяться безпосередньо у повітрі. Ці частинки утворюються в основному наступними найпоширенішими шляхами. Наприклад, тверді аерозольні частки або пил, як зазвичай їх називають, виникають під час механічної обробки, порізки матеріалів, дроблення і подрібнення твердих речовин, сировини, агропродукції, руйнування вугільного і породного масивів, буріння, підривні роботи, робота гірничого обладнання, будівельні роботи та багато інших процесів. Різновидом твердих аерозолів можна вважати дим. Також дрібні тверді частинки, але які виникають вже під час термічної обробки, спалювання матеріалів при пожежах і також при природних явищах, ну, наприклад, виверження вулканів. Далі інші типи аерозолів – рідкі частинки. Рідкі аерозолі виникають при процесах, в яких має місце розбризкування рідин будь-яким способом, а також утворюються під час конденсації пари різноманітних рідин – води, кислот та інших рідких хімічних речовин. Такий тип аерозолів можна назвати туманом. Аерозольні частки мають різні розміри. Саме невеликі з твердих аерозолів – це дими. Наприклад, тютюновий дим або сажа мають розміри всього соту частину мікрона. Дими інших джерел походження також розміри частинок менше, ніж звичайний пил, тому, на відміну від більш грубодисперсної системи пилу, дим погано осідає під дією сили земного тяжіння. До прикладу, дим від тютюнопаління. Частинки цього диму дуже маленькі, і якщо випалити цигарку в замкненій непровітрюваній кімнаті, такий дим дуже повільно буде осідати, до сорока восьми годин. Дим може відчуватися, навіть якщо його не буде видно. Тому ми і можемо зрозуміти, що хтось палив у приміщенні нещодавно, відчувши своїми рецепторами ці дрібні частки тютюнового диму. До речі, тютюнопаління – це погана звичка, осуджуємо.
No smoking.
Цікавий факт – блакитний відтінок тютюнового диму, та й не тільки його, виникає при великій концентрації, коли біле світло, проходячи через нього, розсіює хвилі тільки блакитного спектру, тому це й надає йому трохи такого відтінку.
Є ще третій тип аерозолів. Частинки диму можуть слугувати ядрами конденсації атмосферної вологи, в результаті чого виникає таке явище, як смог. Тобто смог – це є третій різновид аерозолів, де частинка диму обволікається рідиною. Типовий розмір частинки такого смогу до п'ятдесяти мікрометрів. Щодо розмірів інших часток твердих аерозолів, тут я хочу відмітити, що часто використовують одне скорочення, саме позначення пі ем. Це скорочення від Particulate Matter. Тверді частинки буквально. Ви особливо під час початку пандемії ковіду мали можливість де-інде зустрічати позначку пі ем два з половиною. Але почнемо з пі ем один. Ультратонкий пил пі ем один, частинки менше одного мікрометра в діаметрі. В основному це найдрібніші частинки, такі як різні хімічні сполуки, які потрапляють в атмосферу, наприклад, через викиди промислових підприємств. Серед них є канцерогени, як кадмій, свинець, хром та нікель, та інші елементи періодичної системи. Часто зустрічаються в частках пі ем один поблизу міських районів та промислових підприємств. Технологія моніторингу пі ем один обмежена. Більшість моніторів в якості повітря, що вимірюють пі ем, здатні контролювати лише пі ем два з половиною та пі ем десять. Відсутність технології моніторингу пі ем один частково пояснюється малим розміром пі ем один та його переміщенням у повітрі. Такі частки можуть вільно проникати глибоко в легені і навіть у кров, викликаючи різні проблеми з здоров'ям. Тонкодисперсний пил пі ем два з половиною, частинки діаметром менше два з половиною мікрометра. Вони також можуть легко потрапляти у кровообіг людини та призвести до небажаних наслідків. Наскільки це мало два з половиною мікрометри? Подумайте про одну волосину зі своєї голови. Діаметр середнього людського волосся становить близько сімдесяти мікрометрів, що в тридцять разів перевищує найбільшу дрібну частинку. Деякі з них також викидаються безпосередньо з джерел, таких як будівельні майданчики, ґрунтові дороги, поля, димові труби або пожежі. Більшість частинок утворюється в атмосфері в результаті складних реакцій хімічних речовин, таких як діоксид сірки та оксид азоту, які є забруднювачами, що викидаються електростанціями, промисловими підприємствами та автомобілями. Грубодисперсний пил пі ем десять, частинки діаметром менше десяти мікрометрів. Вони можуть осідати у верхніх дихальних шляхах та викликати роздратування та й більш суттєвий негативний вплив в залежності від походження цих часток. Всі ці частинки бувають різних розмірів і форм і можуть складатися із сотень різних хімічних речовин, які шкідливо діють на людський організм. Ці аерозольні частки потрапляють у легені, у альвеоли, те місце, де проводиться газоповітряний обмін, насичення крові киснем. Розчиняються там і попадають у кров і починають руйнівну дію на організм, починаючи з нашого природного фільтра печінки.
Негативний вплив на людину чинять не тільки небезпечні хімічні речовини, а й нейтральні на перший погляд. Наприклад, частки пилу після переробки агросировини чи інші волокнисті матеріали при умовній нейтральності для організму за рахунок своєї волокнистої ж форми не дуже добре виводяться з організму людини природним шляхом, за слизом при кашлі, та з часом накопичуються, стаючи причиною професійних захворювань. Накопичення пилу в легенях також відбувається у шахтарів і в інших професіях, що, на жаль, через деякий час призводить до погіршення здоров'я та якості життя. Далі інші шкідливі фактори – це гази та випари. Це вже кардинально інші забруднюючі складові робочого повітря, які присутні в оточуючій атмосфері у молекулярному вигляді, меншому ж, звичайно, ніж сама дрібна частинка аерозолю. Газами називають хімічні речовини, які перебувають в газоподібному стані за нормальних умов, тиску і температурі. Випаровування – це процес переходу рідини в газоподібний стан, який відбувається при будь-якій температурі, ну, на відміну від кипіння, що відбувається при певній температурі. Але слід зазначити, що це залежить від фізико-хімічних параметрів певної рідини. Наприклад, сірчана кислота з температурою кипіння в триста градусів при кімнатній температурі майже не випаровується, і це можна враховувати в підборі засобів захисту. Інколи використовують такий термін, як пари металу, наприклад, ртуті, або інших металів при електродуговому зварюванні і так далі, коли тверда речовина відразу переходить у пароподібний стан, минаючи фазу плавлення, так звана сублімація. Але це зовсім інша історія, ми зараз про шкідливі фактори. Отже, в порівнянні з аерозолями, гази та випари можуть легше потрапляти у легені, а також проникати в організм людини через поверхню шкіри і слизової оболонки. Слід зазначити, що окремою небезпекою газів є той факт, що вони здатні вільно поширюватися в усьому доступному для них просторі, рівномірно заповнюючи його. При цьому таким чином газ може витісняти повітря, придатним для дихання, і, хоч певний газ буде нейтральним та не становитиме прямої загрози для людини, він може призвести до удушення через брак повітря для дихання. Ще одним дуже небезпечним фактором, пов'язаним з газами та випарами, є те, що багато з них не мають ні присмаку, ні запаху, тобто впевненої сигнальної ознаки, за якою людина може ідентифікувати небезпеку та прийняти рішення про евакуацію чи про необхідність застосувати відповідний засіб захисту. До прикладу, чадний газ С О, моноксид вуглецю, який ніяк не пахне, ніяк не може бути ідентифікований, крім спеціальних приладів-детекторів, та ще й важче повітря, і через це накопичується у низинах. Він блокує передачу кисня через кров'яні тільця при диханні. Людина намагається дихати, але це ні до чого не призводить. Легені наповнюються повітрям, а кров не отримує кисень. Втрата свідомості через лічені хвилини і усе.
Або ще є такий варіант. Є певні хімічні речовини, деякі типи ізоціанатів, фосген та іще багато інших, у яких смак та запах з'являються тільки після перевищення гранично допустимої концентрації Г Д К в два чи в три рази, коли власний організм вже труївся. Тобто захищатися фільтруючими засобами захисту в даному випадку неефективно, бо нема можливості вчасно визначити, що треба міняти протигазовий фільтр. І ще важливо, досвідчені фахівці з охорони праці добре знають, при поводженні з шкідливими газами та парами людина сувора має мати можливість визначати ці сигнальні ознаки смаку та запаху. Не можна допускати до роботи людину, яка з певних причин позбулася нюху або суттєво знизила чутливість нюху з медичних або інших причин. Така людина просто не в змозі буде визначити, що навіть правильно підібраний фільтр закінчився, і буде працювати, отруюючись шкідливим повітрям. Професійні захворювання, пов'язані з органами дихання, є серйозною проблемою, особливо в умовах, де працівники піддаються впливу шкідливих речовин, таких як аерозолі, гази та випари. Ці речовини можуть вдихатися протягом тривалого часу, що призводить до хронічних захворювань, таких як захворювання органів дихання, пневмоконіоз, силікоз, рак легенів та інші серйозні хвороби. Тривалий вплив пилу через неякісні засоби захисту або їх відсутність може спричинити незворотні пошкодження легенів, що значно погіршує функціонування дихальної системи. Вдихання металевих димів може призвести до таких захворювань, як металевий жар, що викликає симптоми, схожі на грип, або довготривалі хвороби, такі як рак чи нейрологічне порушення. Подібним чином, вплив газів, таких як чадний газ, діоксид сірки, оксиди азоту чи випари розчинників на різних промислових підприємствах, можуть спричинити хронічне захворювання. Тим більш багато з цих шкідливих речовин мають кумулятивний вплив на організм, накопичуючись і приносячи негативний результат у майбутньому. Про професійні захворювання та інші негативні наслідки впливу шкідливих факторів ми поговоримо в окремому відео. Сподіваюся, це було корисно і змусило задуматися, а чи захищені ви реально. Ми будемо допомагати вам, щоб було простіше розібратися далі в особливостях засобів органів дихання, в ефективних та неефективних конструкціях та рішеннях. Дивіться наше відео, коментуйте, підписуйтесь. Якщо потрібна допомога, в кінці відео є вся необхідна інформація для зв'язку. Дякую за перегляд. Слава Україні! І пам'ятайте, безпека понад усе.